Стрільча скеля. За стрільчий острівок давно між людьми балачка є, що там закопані гроші. Запорожці кажуть, викопали на острівку яму, поклали до неї свій скарб, талері золоті та срібні, залізо, рушниці і дещо інше. Тоді взяли й засипали піском. Потім взяли хлопця літ дванадцяти, котрого вкрали, положили на тім місці, де скарб, і давай його бити лозинням. Вибили добре та й питають: а що знаєш, за що б'ємо? Не знаю, каже хлоп'я, а само плаче сердечне. Запоріжці давай його знову бити. Перестали та й питають: а що знаєш, за що б'ємо? Ой, татусеньки рідненькі, їй богу не знаю, каже хлопець. Вони його втретє давай періщить. Кричало, кричало, бідне хлоп'я, а далі аж охрипло. Годі, кажуть запорожці, і давай знову. Скажи, за що б'ємо, як не скажеш, начувайся. Знаю, каже хлоп'я, цебто за те, щоб знав, де скарб заховали, щоб цього місця не забув. Ну, кажуть запорожці, подивись ж кругом та йди собі з Богом, може, знайдуться добрі люди. Вирвалось хлоп'я, та між людьми давай розпитувати шлях додому. Чи вже довго йшло, чи недовго, а до батька допиталося. Це було, кажуть, зараз, після того, як Січ зруйнували, років через декілька десятків з Київської губернії по Дніпру плив старий дід. Став він біля нашої слободи, пішов до Стрільчий острівок і давай скарб шукати. Шукав, шукав, нічого не знайшов, бо те місто тепер загорнуто камінням. А далі прийшов у слободу і давай розпитувати, чи ніхто грошей не відкопував. У слободі ніхто й не знав про гроші. Давай тоді дід розповідати всю історію, бо був він саме той, котрого запорожці били. Дід ще розказував і приміту, де гроші. Там, тім боці Дніпра, якраз напроти острівка Стрільчого, каже, стояв колись старий, старий та товстий дуб. На дубові гілка була товста, і якраз показувала на острівок, саме на те місце, де скарб. Деякі старі люди ще пізнають того дуба, тепер на тім місці виросла груша.